Мене знаєш, ти мене дуруйте. Вафлісти їба.
А чо ти плюєш?
Ге?
Чо ти плюєшся?
Ге?
А чо ти плюєшся?
Ти що мене угрожаєш? Що ти сміялась від мене?
Коли я не сміявся з тебе?
Ти, ні, ні, на, на, кай на.
Ні. Ні.
А ми са цигана, ту са цигануса.
Кажу ні. Туга цигануса?
Да на.
Вже в літаку. Круто. Ого.
Я не закриваю.
Не закриваєшся, це треба, бо ми будемо злітати, то треба закриватися. Що таке? Світлана, я хотів давно з тобою поговорити і хотів почути правдиву відповідь. Ти мене любиш? Світлана.
А да нахуй заїбався. Ти що, їбанувся, блядь, іди на.
Таку настоящу дав, а ну подивись.
Да.
Подивись, чи настояща.
Настоящий, на ти геть.
Якщо вона точно така, значить настояща. Якщо якогось іншого кольору, значить не настояща.
Настоящий, на ти геть.
А ну покажи. А ця? Та вони не це не настояща, во настояща, Світлана. Ну як ти так тупиш, скільки тебе вчити?
Ти нахуй.
Це не настояща, Світлана.
Да, я поміняю.
Поміняєш ту, оце настояща. Це капець, скільки вчи, не вчи, вона не настоящі гроші бере. Ну як ти так?
Ти нахуй.
Ну це капець.
Все, я вже викинув.
<laughs> Ой, йдемо євро міняти, зараз будемо гуляти.
Все.
Світлана з заробітків приїхала, євро стільки має, що просто капець. Да?
Да, тут ще мій телефон.
А звідки такий телефон маєш?
А де зарядка?
Зарядку ти в багажнику чого лишила? А тут що маєш?
Ти ну, то не твой.
Ти подивись, може там зарядка є.
Є, стой, може, наверно, є. Та ти нахуй. Вже паскудили.
Да.
Я дать 100.
Дать 100?
Да.
А что 100? Ты ж 20 просишь все время.
Мені 20 не треба.
20 не треба.
Ні.
А скільки треба? 100?
100.
А 50? Такое впечатление, что ты сейчас луснешь чем-нибудь. Передай Харькову привет.
Привіт.
Привет, Харьков.
Харкову.
Ты была в Харькове?
Ні.
Что, Ваня тебя не возил в Харьков? Не предлагал тебе в Харьков ездить? Свет. Не?
Ні.
Ну, Ване надо позвонить, ну, сказать, чтобы он тебя в Харьков свозил. Ты хотела бы в Харькове побывать?
І не хочу йти.
Не хочешь в Харьков, не?
Ні.
Почему?
Я все отказала.
А?
Я все отказала.
Еще раз, громче.
Я сказала, я вже з ним не хочу спілкуватися.
С Ваней спілкуватися не хочешь?
Ні.
Ты уже все порвала с ним, да? Обижает тебя? Да? Свет?
Ні.
Обижает?
Ні.
Не обижает? Просто не хочешь и все, да?
Ні, я не хочу.
Так скільки? 20 дать?
Дай 50.
Дать 50?
Да.
Дать 50? Сейчас, подожди. А что ты на 50 купишь? Что на 50 купишь?
Да.
Что купишь на 50?
Да.
На. Вот это звезда.
Привіт, Яна.
Ну что, Света, как Париж?
Нормально, Париж.
Нормально?
Да.
Ти видела Ейфелеву башню?
Да, всем видел, да, клянусь.
І яка вона? Гарна?
Гарно.
Гарна, на що схожа? А де гарніше, в Ужгороді чи в Парижі?
У Парижі.
В Парижі гарніше?
Угу.
Хочеш там жити?
Ні.
Ні?
Ні.
А скільки ти там днів була?
2 дня був.
А що це, Ваня не мог хоча б на недельку зняти тобі квартирку? Скільки там, 100 тисяч в сутки?
Да.
Да?
Да.
Якщо ти вгадаєш, даю тобі одразу гроші. Але ти не підглядуй. Що це?
Блядь. Сародату біснінен.
Ну як, що це таке? Пробуй ще.
Та я вже це вже пробувала.
Ну і що це?
Фанта.
Фанта?
Да.
На.
Що Що це? Фанта.
Ні, не фанта.
Крила!
Що крила?
Так.
Red Bull?
А.
Правильно. Твоє. Давай, давай.
Кока-кола.
Правильно, далі.
Там уже пиво.
<laughs> Пиво? Молодець.
Та нахуй я без фестивалі не прибати.
Ну так.
Да, я купить хочу.
А чого тепер плачеш?
Да, що тебе сам ремонт лідяри, сам лідяри така.
Не плач, сідай, я тобі поможу.
Що?
Сідай.
Телефон.
Сідай.
Телефон. А ну, сікове марка.
Ну сідай.
Я не привіт, та що должен вже зняти?
Я тебе не знімав, я себе знімав, я хочу їсти піцу.
Мене не
Добра піца? Ники, я себе знімав.
Ага, мене знімаєш, та все должен вже здіватися.
Та я себе знімав, не видиш?
Ну.
Там, де ти мачала, та я там не мачав, ні?
Та все должен вже здіватися.
Ну. Будь ласка.
Ребят, поліція, можна одну людину сюди?
Ми вже з Святою на місці.
На місці, на місці.
Світлана робить круту татуїровку у дуже хорошого майстра. Ти готова, Світлана?
Ті собі шукати.
Світлана, ти готова?
Тут вже прийшла до мене Світлана, я до неї приїхав, купив їй подарок. Телефон. iPhone 11. Це такий тобі телефон купив.
Оце?
Да, iPhone з трьома камерами, так як ти хотіла.
Оце?
Оцей во твій телефон, во, новий, повністю.
Ну, да.
Дивись. Новий, все як має бути. Батарейка 100.
А де карточку ставити?
Тут збоку. Тут збоку ставиш карточку. І все, і три камери. Тут, во, дивись, яка камера. Дивись, яка камера. Три камери тут. Купив тобі телефон.
Низька?
Да, сьогодні я тебе спеціально весь день шукав, хотів тобі подарити телефон.
Оце? Оце?
Оцей iPhone 11. Тут і карточка вже є, і все. Карточка є. Все, лише дзвонити і користуватися ним. Новий телефон.
А може дзвонити тобі номер, взяти твій номер.
Да, можна.
Давай я позвоню.
Дзвони, давай.